Nokia є ось такі варіанти. Це Nokia три крапка чотири, хакі колір, в комплекті телефон, зарядний шнур Type-C та книжка чехол, ціна дві тисячі сімсот, є відбиточок пальця, Type-C роз'єм, хороший по стану, е, три шістдесят чотири по пам'яті має. Далі поїхали, це двадцять перша Nokia, е, тридцять два має відбиток, дві тисячі двісті ціна, темно-синій колір, мікророз'ємчик. Працює все добре. Е, Nokia G десять, два варіанти, три тридцять два по пам'яті, дві тисячі чотириста п'ятдесят, Type-C роз'єм, ідеальний стан по телефону. Е, і ось у такому кольорі цей зайшов трішки, е, по дешевшій ціні, такий темно-синій колір. Також тут Type-C, хороший варіант. І Nokia два крапка чотири, є відбиточок пальця, тисяча дев'ятсот ціна, потертості по екрану, е, по задній кришці, по екрану тут у гарненькому стані, е, тридцять два гігабайти. В комплекті телефон та зарядний шнурок. Кому цікаво, пишіть у повідомлення, додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю або інстаграм.